Після майже 3,5 років полону в місто Ізмаїл на Одещині повернувся останній захисник Зміїного Віталій Гиренко. Чоловіка обміняли 23 липня. Наталя Гаврилова бачила, як зустрічали захисника.
Діма.
Додому повернувся останній захисник острова Зміїний Віталій Гиренко. У російському полоні чоловік провів 3 роки і 5 місяців. З кульками та прапорами військовослужбовця зустріли на в'їзді в рідне місто.
Наконец-то это все закончилось уже, и плен, и первое привыкание. Вчера в первый раз в море покупался. Уже чуть-чуть привыкаю к людям, ну, еще не полностью.
У російський полон Віталій Гиренко потрапив у перший день повномасштабного вторгнення. Тоді росіяни захопили Зміїний, де її чоловік дізналася з російських ЗМІ, каже дружина захисника Альона Гиренко.
Ми дуже зраділи, що вони живі, але це довгий дуже був шлях повернення його додому. Дуже довгий. Коли він зателефонував, це був і радість, і плач, і все одразу. Це такі емоції, які не передаються.
Коли чоловік потрапив у полон, Альона була на 7-му місяці вагітності. Їхній син Дмитро під час зустрічі вперше вживу побачив батька.
Привет!
Обнімає папу, глянь. Діма, де папа?
Обміняли Віталія Гиренка 23 липня під час 9-го етапу повернення полонених. 2 тижні чоловік перебував на реабілітації.
Щиро дякуємо всім причетним за постійну роботу з повернення українських воїнів з російського полону.
Наталя Гаврилова, Суспільне новини, Одещина.